Друзі, клієнт, який замовляв цю машину, чітко і ясно дав розуміти, що він хоче саму максимальну комплектацію, 2.2 дизель, повний привід і 7 місць на коричневому салоні з панорамою. Друзі, що ми зробили? Ми підібрали автомобіль 2.2 дизель, повний привід на 6-ступеневому автоматі, 2.2 двигун, повністю в рідній фарбі автомобіль вийшов у нас. Подивіться, це сама топова комплектація для Sorento тих років. Що ми маємо? Ми маємо камери 360, передній задній парктронік, блокировку диференціала, автохолд, електроручник, вентиляції, підігріви, задні підігріви сидінь, пороги, максимальні 19 колеса, панорама на весь дах, коричневий салон по бажанню клієнта, шторки ззаді були, електроляда, бачите, навіть два комплекти коврів. Зверніть увагу на стан салону. Нічого не зацвіло завдяки нашим корейцям в Кореї, які завжди кладуть влагозбирачі. 7 місць, як ви бачите, третій ряд, як завжди, новий. Давайте подивимось по асистентах. У нас безключовий доступ, сліпі зони, у нас утримання в смузі, дерев'яний руль, 120 пробігу.
Проекция на лобовое стекло.
У нас 15 рік. Подивіться на стан салону. До речі, є заводський CarPlay, Android Auto, пам'ять сидінь, музика JBL, максимальна приборочка, друзі. Навіть кореєць поставив ось таку дуже цікаву проекцію, яка є тут. І от подивіться, як вони їздять. 10 років машині, а тут плівка ще заводська. Ну як вони це?
Цена под ключ.
22 тисячі доларів. Хтось скаже, що це не дешево, друзі, але стан, пробіг і комплектація. Ви повинні розуміти, що це сама дорога версія, яка є в Кореї. Хочете собі щось подібне? Пишіть.